Брошури та кінофільми про виживання цивільного населення були популярними у шістдесятих роках минулого століття, коли світ стояв на межі ядерного конфлікту між ес ер ес ер та США. Відтоді, здавалось, загроза минула назавжди. Та питання безпеки знову на порядку денному європейців. Нещодавно Єврокомісія заявила, кожен житель ЄС повинен бути готовим автономно виживати у кризових ситуаціях щонайменше три доби. А єврокомісарка з питань кризового реагування Аджа Лябіб навіть поділилась в соцмережах власними рекомендаціями.
Далі мої документи в водонепроникному мішечку.
Next, my document in a waterproof pouch, a must in a rainy Brussels.
Обов'язково в дощовому Брюсселі.
Now, let's talk about lighting.
Тепер поговоримо про освітлення.
I have a flashlight.
В мене є ліхтарик.
If you don't, don't forget matches and of course, the light.
Якщо не маєте, то не забувайте про сірники і запальничку.
А ще ліки, їжа, павербанк, готівка, радіоприймач та настільні ігри. Поки хтось надає рекомендації, хтось вже пропонує придбати готовий наплічник з предметами першої необхідності під час кризової ситуації. Так в Польщі, наче гарячі пиріжки, в одній із торгівельних мереж розлетілись тисячі таких укомплектованих рюкзаків.
I teraz w środku proszę zobaczyć, jak wszystko jest kompaktowo spakowane.
Тепер подивіться всередину, як усе компактно запаковано. У цій одній маленькій коробочці знаходяться усі аксесуари цього рюкзака.
W tym jednym małym pudełku znajdują się wszystkie akcesoria.
Ось так.
Термоспальний мішок, плащ, ліхтарик, тактичний ніж, невеличкий лом, кремінь для розпалення вогнища. Загалом п'ятнадцять предметів першої необхідності.
To nie jest plecak, to nie jest plecak wojskowy i to trzeba sobie jasno powiedzieć, jest trochę innej kategorii, natomiast jest on bardzo uniwersalny i powinien znaleźć się w każdym domu na wypadek sytuacji, których nie jesteśmy.
Це не військовий рюкзак, і це треба чітко сказати, він належить до іншої категорії. Однак він дуже універсальний і має бути у кожному домі на випадок ситуацій, які ми не можемо передбачити.
Власні рекомендації вже давно надають в Україні. Так, Де Ес Ен Ес в Запорізькій області запустила в соцмережах власну відеоінструкцію.
По-перше, радіо, батарейки, аптечка, ліхтарик, ніж та павербанк, печиво, горішки, їжа, яка не портиться, туалетний папір, який може стати і серветками, і по призначенню запальничка, набор посуди, ксерокопія документів та ключі, засоби гігієни та обов'язково вода.
Ветеран російсько-української війни з позивним «Лелека» переконаний, подібні тривожні валізи потрібно мати не лише українцям, а й жителям країн ЄС. А ще дає рекомендації із власного досвіду, каже, принаймні турнікет точно потрібно мати у власній аптечці.
А, ну і по-друге, пройти хоча б тактичну медицину. Це мінімум. А, просто для того, щоб забезпечити собі е, спокій, навіть для тих людей, котрі живуть зараз в Польщі, котрі повертаються час від часу в Україну.
Тим часом в Польщі готують посібник з інформацією щодо виживання в кризових умовах. Сергій Бордюжа, Ірина Шкоцун, Слава ТІВІ.